Ви займалися і кучу людей буде.
Я не займав.
Ну, поінтересуйтесь.
Я займав гроші вам носить, взятки.
Анатолій, Анатолій, то, що ви написали, Анатолій, то, що ви
Я зараз розкажу.
А вы возьмите рупор, расскажите.
написали, пусть розслідує прокуратура. Я ще раз кажу.
Да.
Докаже, я буду відповідати. Ні, ви розумієте,
Як не докаже, якщо я заносив кабінет?
ну, знаєте, якщо людина, якщо людина розказує гроші, розкаже, що я в нього, що я в нього спалив діагностику, ну це взагалі.
Я перепрошую, давайте говорити фактами. Щоб... Я фактами розказую. У мене факти є. А хто? По вашій команді два рази діагноз. Ліцензії хто мене л- за, залишив?
Анатолій Васильович, чи Петрович, я не, ну, вибачаю.
Петрович. Хто, хто, хто м, ліцензію забрав у мене? Це з вашою допомогою було.
Департамент
Без...
приїжджав, департамент ДАІ перевіряв його фірму, і ще какую-то фірму, яка проводила машинам е, техосмотр без машин.
Да, департамент. Хто давав команду? Ага.
При полом виявили це, закрили. Ви мені це кажете, я вас перевіряв.
А хто приходив машини, техпаспорта приносив? Ваш начальник ГАІ бивший, якого за
Я?
Я перепрошую, давайте, щоб у нас було все коректно.
п'янку.
Так, у мене.
Значить, є, є комісія з громадських діячів. Будь ласка, туди звертайтеся з фактажем, з документами.
Я факти вам, я факти вам привіз.
Будь ласка.
Документами.
Микола Васильович. Микола Васильович, запитання.
Чего ж я не знаю, я ж вам и говорю о чем.
Запитання, да? Микола Васильович.
Да, говори, говори, говори. Чого?
Шановні, давайте в базар не перетворювати.
Підніміться на За что? За что? Чего? Кто, кто цепляет? Вы мне давали этот факт? Вы вызывали меня?
Сотрудники ГАИ
Смотрите, есть телефоны, я свои телефоны дал везде.
Да при чем тут телефоны? Надо, чтобы работала нормально система.
Не, вы мне объясните факт, факт объясните.
За каждый случай телефона.
Вы все руками так разводите.
Кто не нарушает, тот не, того не останавливает.
Вас что не спроси, вы ничего не знаете.
Если есть такие факты, вы их допускаете, значит, вы должны пойти в отставку.
Да, идите в отставку.
Отставка!
Хорошо, я У меня вопрос есть.
Отставка!
Ганьба!
Вот у меня билет.
Ганьба!
Вот у меня
Ганьба!
железнодорожный билет, по которому я сам поехал в Киев второго двенадцатого прошлого года. Добровольно поехал. Значит, первого вечера мы собрались на вокзале, и ваши машины не дали нам уехать. Нас собралось десять человек для поездки в Киев.
Чем уехать? Поездом?
Нет, не поездом, мы машиной хотели, маршруткой, которая находилась на, на площади Островского.
Кто, кто собрался? Кто вас не выпустил?
Не выпустили из города, ваши машины приехали.
ГАИ?
Да, и ГАИ в том числе.
Как, как, ну, видите, и ГАИ в том числе, ну, тогда понятно.
Понятно, почему вы нам, почему вы нам запретили?
Я такого факта не знаю.
Мы добровольно ехали в Киев, добровольно.
Кто вам запрещал?
А вы окружили нас, машины окружили на площади Островского.
Какие машины? Какие? Есть номера машин? Какие машины?
Ганьба. Е, Микола Васильович, у мене запитання як Колоченко Олександр Анатолійович, громадський сектор.
Больше мы ничего не знаем.
Громадська організація.
Дурачком прикидывается.
Ми зараз розглядаємо кандидатури, уважно послухайте, будь ласка, кандидатури в обласній державній адміністрації.
Вы меня извините, я вас не оскорблял.
Є така процедура. Робоча група опрацьовує кандидатів. Ви пройшли крізь навіть, ну, я не знаю, як ви там перефарбовувалися, яка у вас партійність, ну ми бачимо по вашій історії. Не знаю, ви позапартійний, партійний, це окрема тема.
Міліція не в партії, не була і не буде.
І тут за стандарти ДАІ зараз ми говорити теж не будемо, будемо розмовляти з вами на особистій зустрічі, коли ви прийдете в нашу робочу групу «Вода». І ми будемо з вами, ну, принаймні, слухати ваші перспективи ДАІ і так далі і тому подібне. Громадськість ви не обійдете, якщо так уже трапилось, ну ви обійшли вже її, вас вже призначили, і з громадськістю тут заявляє і Ігор, Ігор Валерійович теж зараз на цьому наполягає, щоб громадськість була присутня.
Мене не знімали, мене не признали, мене не знімали. Конечно, да, да.
Тому, будь ласка, ми вас чекаємо на вашому поданні. Приходьте в ОДА, і ми будемо вам задавати конкретні питання. Тепер, стосовно людей, будь ласка, якщо у вас є матеріали, факти, можливо, кримінальні провадження, які відкриті, будь ласка, на пана шановного. Тому, будь ласка, в громадський сектор, телефони всі є і на сайті, в Фейсбуці. Будемо підходити. Телефон нуль п'ятдесят триста сорок два вісімдесят сім сімдесят п'ять. Кімната триста десять в будинку політпросвіти. Будь ласка, Комсомольська п'ятдесят вісім, це будинок політпросвіти, це біля облдержадміністрації і облради. І, будь ласка, зараз буде контроль громадськості. Як би ви не хотіли, як би ви не проходили через міністерство.
Обов'язково. Ні, у нас з нами вже працює громадськість, обов'язково, так.
Будь ласка. Так що не хворійте і приходьте до нас, ми на вас чекаємо.
Я хворіть не буду, це я вам обіцяю.
Ну, ми вам бажаємо здоров'я.
Постараюсь.
Ну і наостанок, як кажуть, в сухому залишку, мабуть, буде те, що Микола Васильович зараз дасть слово офіцера, що він в ніяких корупційних схемах не замішаний, до хабарів відношення не має, з партії регіонів не співпрацював. І за фактажем, який поступить від громадськості, від пересічних громадян, після розслідування
У нас на маршрутці двадцять другому номері із кожного рейса з водителів по рублю знімали. От він зробив одну сторону рубль.
Я знімав.
службової діяльності, якщо це так,
Я знімав.
Ну вам же носили, вам же
ми лише привітаємо його на цій
А
носили, в
посаді.
вам не носили?
конвертах носили, мішками носили.
Приймається? Будь ласка, ваше слово.
Іди від селя по добру, безсовісний, тобі носили, і тобі носили.
Хорошо. Пускай скажет, Я еще раз говорю, я в коррупционных схемах никаких не причастен. Проверяйте, будь ласка.
Та що перевірять?
Проверяйте. Я никуда ни от кого не, не ховаюсь.
Бандюга.
Поэтому, будь ласка.